Наш спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчі 2 години працюватиму в ефірі я. І з радістю представляю нашого наступного гостя. Це Роман Цимбалюк, блогер, мій колега-журналіст. Романе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, привіт, Інна, привіт всім.
Ну, давайте обговоримо про те, що там у наших ворогів, бо я так моніторила телеграм-канали і за вихідні бачу, що вони дуже сумують по збитому Су-25. Раніше, як я розумію, цей винищувач називали мало там не літаючим танком, дуже його важко збити, але і на цей живучий винищувач знайшлася українська ігла.
Це точно ігла була чи якийсь інший переносний зенітно-ракетний комплекс? Я просто не фахівець, тому, мабуть, це треба з'ясувати окремо, бо хтось же це нам поставив, або ми самі.
Здається, я бачила, що у 28-й бригаді підтвердили, що з ПЗРК влучним пострілом стрілець з Дубенщини знищив цей винищувач.
Я думаю, що ми маємо просто наразі лобіювати нагородження цього українського воїна найбільшими українськими нагородами. А якщо ми говоримо про тренди цієї війни, зрозуміло, що це дуже круто з точки зору результату, але один Су-25 не все вирішує, тому що Су-25 вони, по-перше, не так часто останнім часом, мені здається, використовували, бо вони не несуть плануючі бомби, які найбільш дошкуляють українській армії, ну і не тільки українській армії. Тому зрозуміло, що це результат, це класний результат. Треба працювати більше, щоб померли не тільки пілоти Су-25, а й Су-34 в тому числі, і Ту-95М і решти.
Ми бачили за останній тиждень ці прекрасні новини, що надійшло підкріплення для авіаторів українських, винищувачі підійшли і F-16, і «Міражі», і там в російської пропаганди ну просто запалало, вони дуже переживають про те, що «Міражі» прилетять там чи не під Курськ, чи під Москву, чи куди там у Скабєєві особо підгоріло.
Ну, вони там по-різному це описують. По-перше, там є така думка, що це теж не змінить ситуацію на полі бою. Хоча <laughs> це трошечки смішно, бо все змінює ситуацію на полі бою, і та допомога, яка була надана, вона змінила ситуацію. І це всі чудово розуміють, і ми тут згадуємо і Хаймарси, і там чого там тільки не було, і ці словосполучення, аби не було ескалації. Сенс в тому, що створюються нові повітряні сили Збройних сил України, це літаки F-16, це літаки «Міраж». Це ми тут підзабули, а треба пам'ятати, що шведські наші партнери, вони люди слова, вони ж сказали, що вони нам передають два літака радіолокаційного виявлення. Відповідно, це все буде замкнуто в один контур. І, як на мене, це непоганий варіант для ведення перемовин. Ну і взагалі не треба забувати ту авіаційну техніку, яка була вироблена в Радянському Союзі. За якимось дивним співпадінням у нас цих літаків стало за ці 3 роки боїв значно більше, ніж було перед цим.
Про те, як нищать українські сили оборони об'єкти в Росії, вже ми не один раз говорили в ефірах. На цьому тижні теж не обійшлося без пожеж, без бавовни на російських НПЗ. І тут я просто звернула увагу на новини, що росіяни начебто створили якусь свою ППО і будуть її презентувати 18 чи 17 лютого і чомусь аж в Арабських Еміратах. Тобто у них вдома горить тиждень-два НПЗ, в тому ж самому Енгельсі не можуть потушити ніяк, там працюють рятувальники, пожежні ешелони, евакуація, а вони якусь свою суперрозробку їдуть десь представляти аж у Дубай. Ну, вибачте, але перед ким ці понти?
Насправді це спроба російської влади утримати хоч якесь місце на світовому ринку озброєнь. Після великого вторгнення Росія втратила багато чого втратила, ну і в тому числі реноме держави, яка виробляє потужну зброю. Це от один з цих аспектів. Між іншим, про Енгельса, чому вони могли потушити? Воно само загасло, тому що все вигоріло. Але насправді я би не став би позиціонувати на російську ППО як абсолютно дряву або скрізь дряву. Тому що, по-перше, ну, мені статистика в відсотках відома, скільки українських дальнобойних дронів долітає до цілей. І там показник насправді не дуже та й високий. Це треба теж розуміти. Я до того, що вони теж змінюються. Так, зрозуміло, що нас захоплює, як вони там пищать, кричать, і це все палає. Кричать так само, як і ми. Їм так само страшно, наче вони люди. Це не точно. Но факт залишається фактом, що це два різні питання. Тобто держава російська, вона довга, відповідно, хтось їздить на виставки озброєння з макетами і кажуть, що у них все буде гаразд, якщо, ну, хтось це купить. Але Там не випадково ж багато таких держав, на кшталт Сербії, вони від частини контрактів відмовились. Чому? Тому що Росія зараз же не експортує зброю, бо більшість іде відповідно на те, щоб вести війну. Коли вони ці контракти виконують, чи виконують вони, чи вони взагалі їх укладуть, це велике питання. Ну, факт залишається фактом, що от глобальна ця війна, от вона має і такі наслідки для Російської Федерації.
Крім вибухів в тилу в Росії, в них ще проблеми із новим наступом Збройних сил України на Курщині. От за останній тиждень там дуже істерять російські так звані воєнкори, але російське Міноборони каже, що, ну, звісно, все відбито, всі атаки відбиті. Так от, The Telegraph пише, що Путіну, ймовірно, доведеться таки обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які він втратив на Курщині. Як ви вважаєте, наскільки реальною буде ця стратегія? Чи побачимо ми це?
Ну, бачите, в частині перемовин наразі ми чуємо від особливо американських посадовців, давайте от все проаналізуємо, чуємо тільки такі загальні фрази, які можна трактувати в будь-який бік. Зрозуміло, ця стаття в The Telegraph, вона мені теж дуже сподобалась, вона навіть от у мене прям відкрита на комп'ютері, її написав Хаміш де Бретон Гордон. Тобто це не наш Гордон, а їхній англосаксонський Гордон, причому ще й бретон. Так, там є ця історія, що якщо мова перейде в стадію перемовин і заморозки війни, то рано чи пізно стане питання про обмін територіями. І мені там дуже подобається у цього автора фраза, що єдиний варіант. Ну, я так розумію, там деталі нема, але хочете суджу, ідіть на кордони 2022 року. Це звучить дуже класно, ну, правда, українському вуху це приємно чути. Наразі без деталі, яку позицію займе американський уряд, ну, будемо відверті, це нереально. Ну, мені так здається. Звісно, можна не вірити в чудо, але навряд чи це станеться. Вони просто так не підуть. Це має бути поєднана політика в частині міражів, про які ми згадали, і не тільки міражів, відповідно, економічний тиск, ну і, власне, тиск на полі бою. Бо наразі, от із такого останнього всіх, мабуть, ну, зацікавило інтерв'ю Дональда Трампа. Це у нас інтерв'ю було, здається, ага, Нью-Йорк Пост. І він там сказав таку річ, яка схожа трошечки на жарт, але такий не дуже жарт. З такими жартами в 95-й квартал, звісно, не беруть. І вони там розмірковують про те, скільки разів були ці телефонні розмови з Путіним. Я так розумію, ну, така відповідь Трампа говорить, що вони багато спілкувалися, і тут я нічого не маю Немає цього, що от там щось за нас вирішують. Але питання в чому? Трамп заявив, що Путіну не все одно на вбивство на полі бою, він хоче, щоб люди перестали вмирати. Ну, будемо відверті, це маячня. Ці акценти на особистості, контакти, що він дуже класно ладив з Путіним. Я до чого це веду? <clears throat> Коли політики такого рівня акцентують увагу на особистості, от що ми ладили чи не ладили, воно так тут не працює. Це можна з жінкою ладити або не ладити, можна з нею ще розвестися, а потім знову дружитися. В міжнародних справах інтереси держав, вони переважають особисті, там, я не знаю, коли люди подобаються один одному чи ні. Тому
Так, а Роман, а оце, що Трамп каже, Путін не хоче вбивати людей, він хоче припинити війну, це означає, що путінська пропаганда на Трампові вуха працює?
я би не поспішав з таким висновком. Скоріш за все, він, бачите, Трамп, він так формулює думки, що дуже важко зрозуміти, що мається на увазі. З великою вирогідністю, виходячи з інтересів Сполучених Штатів, він говорить про те, що окреслені якісь межі майбутнього припинення вогню. Мені здається, мова йде про це. Тому сказати, що, знаєте, от ми так дуже часто є такі аналітичні виводи, от якщо Трамп перший зустрінеться з Путіним, то це означає, що все, нам капець. А якщо з Зеленським, то не капець. Але ж, як на мене, це спрощення цієї ситуації. Бо, можливо, Трамп і імпульсивний, але навряд чи рішення в цій галузі будуть ухвалюватись на тему, хто там кого обаяв, хто кому наговорив більше приємних слів і так далі. Тому є ще ж американський апарат, ну і не треба, як на мене, вважати, що Трамп він абсолютний ідіот, який, ну, такий імпульсивний і ухвалює якісь рішення, ну, просто в останню хвилину. Хоча дехто так і думає, і іноді так і це виглядає. Як на мене, дуже цікавий момент був те, що він хоче укласти з нами угоду по видобутку металів. Це з цього самого інтерв'ю. Просто це говорить про те, що якщо американці хочуть тут щось добувати, значить, вони тут будуть присутні. А якщо вони тут будуть присутні, то це означає, що американські патріоти продовжують <clears throat> захищати небо.
Якщо говорити ще про цю от ймовірну зустріч Путіна і Трампа, то в Держдумі вже там заявили, що ведеться певна робота, там це все на якійсь просунутій стадії, і, можливо, ця зустріч очна відбудеться у лютому, здається, в березні. Ми розуміємо, що, напевно, до березня уже президент Зеленський зустрінеться з Трампом, бо той теж анонсував цю зустріч, здається, у Вашингтоні.
Ну, перемовини ведуться, зрозуміло, і я так розумію, чи після Мюнхенської конференції президент Зеленський відправиться на зустріч з Трампом, а там, я нагадаю, в Мюнхені будуть і Кіт Келлог, і Джей Ді Венс, тобто, ну, топові американські посадовці по великому то рахунку. Перемовини ведуться, ну, бачите, заява Едуарда Слуцького, це оцей депутат, він колись від ЛДПР був кандидатом в президенти і дуже хвалив кандидата Путіна. Ну, кандидата беремо в лапки, а ще він відомий тим, що він в коридорах Держдуми любив за деякі місця без дозволу чіплятися до журналісток. Це я просто до того про джерело інформації. Зрозуміло, що, ну, знаєте, от ми багато чуємо перемовини, перемовини, хто з ким коли зустрінеться, але по факту жодного такого конкретики, а що ж мається на увазі? Ну, ситуація на землі, ну так от хтось же має сказати, от позиція Сполучених Штатів. Ну, наразі загальна думка така: заморозити по лінії зіткнення. Іншого, здається, ще не було. Росіяни теж говорять з врахуванням ситуації на землі. Ну, суджати тоді нам залишається, чи не треба вона нам, чи ми її будемо на щось міняти. Ну, от автор The Telegraph каже, що ми обміняємо її дуже, дуже, дуже вигідно. Тому
А як це виглядає з українського боку? Ну, от вони кажуть, заморожування, так як виглядає це на землі. А Україна каже, ну так нас то і так не влаштовує, нам треба або якісь гарантії конкретні, які працюють, що вони не будуть сунутися далі. Або НАТО, або ядерна зброя.
ну, ядерної зброї не буде, а от в частині гарантії це ж найбільше питання. Як на мене, от якщо так от виходити з реалій, саме отримання реальних гарантій безпеки у разі замороджування, ну це буде максимум, що ми можемо наразі отримати. Які це будуть гарантії? Ну, пам'ятаєте, багато хто розмірковував, що зайдуть сюди європейські армії для того, щоб розділити два ворожуючих народи. Ну, ми народ і там населення.
А от Шольц каже, що це передчасно, що це навпаки створить проблеми, і Україна таким чином більше ніколи не поверне свої території втрачені.
Слухайте, тут варіантів дуже і дуже багато. В кінцевому випадку, давайте просто самі собі скажемо, все зводиться до кількості і номенклатури далекобійної зброї, яка є в розпорядженні Збройних сил. Якщо Трамп, я не знаю, стане <clears throat> не з той ноги і зрозуміє, що Україна лучше всіх, Ukraine ждет успіх, то вони можуть саме військовими засобами ситуацію повернути і в інший бік. Розмови про миротворців, ну, вони настільки, настільки розмиті, і якщо врахувати, що всі західні уряди постійно беруть участь в виборах, і якщо хтось це просуне, ну, це електоральні втрати, плюс якщо вони дійсно, ці люди будуть брати участь в боях, хоча про це не говориться, але ж це ж, ну, там, де зброя, там все можливо. То, ну, конкретики немає. От це ж теж саме цікавий момент. Можна, я тут теж можу набудувати таких от гіпотез дуже багато, але по факту от, пройшло 3 роки з дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Підсумки війни, вони починають окреслюватися, але ще можна розвернути і ситуацію в наш бік дуже і дуже круто. Ну, шляхом, знову ж таки, знищення росіян. Це в будь-якому випадку найважливіше.
Ну, конкретики немає, а от президент Володимир Зеленський каже, що наступний тиждень або наступний час, наступні кілька тижнів вони будуть дуже насичені, тобто нас чекають дуже багато подій і важливих подій. Можливо, з'явиться якась конкретика і після Мюнхена, і після дзвінка. Бачу, що Пєсков заявив, що не може ні підтвердити, ні спростувати розмову Трампа з Путіним. Це передає пропагандистське ТАСС. Він коментує саму заяву Дональда Трампа про те, що дзвінок таки був. І от Трамп каже, я не можу сказати, про що там, я не можу сказати, як ця розмова відбувалася. Дуже куцо він теж коментує, я краще не буду говорити. Це означає, що результату там точно немає теж.
Я думаю, відбувається те, що називається робочий процес. Взагалі з цими телефонними дзвінками Трамп-Путін, там вже постійно якась оця інтрига триває, йому постійно задають питання, так ви говорили з ним чи ні? Прямо з 20 січня. І він начебто ні, але у всіх залишалося враження, що вони говорили. Тому Питання ж не в розмові, а в суті цієї розмови. Ну, мабуть, все ж таки йде про розмову про припинення вогню. До цього росіяни говорили про те, що їх це не влаштує припинення вогню. Можливо, знаєте, Путін, він же може там про Байдена Трампу розповідати всяку гідоту, а на якомусь етапі він скаже: читай мій ультиматум від літа минулого року, на що Україна ніколи не погодиться, ну і тоді і американці змусять якось діяти більш активно. Я не знаю. Можна робити припущення. Президент проведе безліч перемовин на наступному тижні, і, відповідно, ці перемовини вони і проводяться для того, щоб сформулювати рішення. А якщо ведеться така активна дипломатична робота, значить рішень немає. Є бажання сторін, ну і жарт Дональда Трампа про те, що Путін не хоче вбивати людей.
Ну і як кажуть, що взаємодія — це ще не означає перемовини, це просто лише взаємодія, лише розмови. Тобто ще не можна їх назвати якимось конкретним словом фінальними перемовинами з текстами документів і так далі.
Ну, звісно, от я просто наголошу, що час від часу виходить Кіт Келлог і просто проговорює такі тези, що ну там санкції у нас на трієчку по 10-бальній шкалі,
Угу.
там українські контрнаступальні дії в Курській області, там ще якісь речі. Тобто, ну це ж все є перемовна позиція. Так от і створюються аргументи на перемовини. Ну, про ці заводи, які горять на території Росії, це теж перемовна позиція. Тому до чого це прийде, я поки, якщо чесно, не бачу. Але зрозуміло, що задачу, яку ставив перед собою Путін, вона виконана не буде. Україну вони не захоплять, це буде західна держава. Можливо, буде тривалий період в частині саме вступу в ці організації, але по факту він же хотів оспорити тезу, що Україна – це вже Захід. І в нього цього не вийшло. І це, як на мене, головне завдання і досягнення. Ну і, між іншим, інформація про віслюків в російській армії – це теж фактор геополітики, бо це певним є зрізом того, що відбувається у росіян. Хоча про іскандери забувати, звісно, теж не треба.
Якою буде зараз політика Європи от після зустрічі з американцями, після Мюнхенської конференції, в контексті, звісно, України, в контексті Росії, санкцій? Можливо, от Кіт Келлог каже, ми можемо і подвоїти санкції. Чи буде жорсткішою Європа?
Я щось вважаю, що саме трансатлантична єдність, яка тут трошечки через Гренландію почала тріщати, вона буде збережена. Всі ці розмови з боку американців про те, що треба збільшити видатки на оборону, вони насправді відповідають нашим інтересам. Це важливий момент. І з огляду на те, що американці хочуть якби ну, демонструють так, що вони хочуть залишитися за своїм Атлантичним океаном, що це не наша війна, нас це не цікавить. Можливо, це призведе до того, що там якісь програми підтримки України в оборонній сфері, вони більше перейдуть на європейських партнерів, але, як на мене, це теж не факт. Що мається на увазі? Ну, ми та готові і німецькою, і французькою зброєю воювати, але тоді американці багато чого втрачають, тому що зброя – це ж продовження політики. Тому ну, так вони хочуть, щоб європейці більше сплачували. Ну, взагалі-то відверті розрахунки говорять про те, що Європа більше допомагає нам саме в фінансовому аспекті.
Бачила те, що Лондон вислав російського дипломата у відповідь на дії Москви, і крім того, 10 країн Євросоюзу хочуть обмежити пересування дипломатів Росії, але Німеччина проти. Чому Берлін досі от грає в таких миротворців? Та тому, що там у них знову вибори, фактор виборів.
Не думаю, навпаки, там багато людей, наприклад, потенційний новий канцлер Мерц, вони займають таку більш жорстку антиросійську позицію. Тому я би взагалі, чесно кажучи, от цей історію з дипломатами, ну, мені здається, що всі дипломати, вони під контролем. І це працює завжди. Просто про це іноді говорять, а іноді ні. Ну, що мається на увазі? То, по моєму досвіду з роботи в Москві, за українським дипломатом, якщо він виходить, там, я не знаю, в магазин за продуктами, за ним обов'язково хтось його супроводжує, щоб подивитися, скільки він кефіру купив, наприклад. Ну і так воно влаштовано, що відповідно німецькі органи, вони дивляться за росіянами незалежно від того, що там говорять політики. Тому це така справа, реальність і відповідно політичні заяви.
Романе, дякуємо за цю розмову, за участь в нашому ефірі. Слухачам і глядачам нагадаю, Роман Цимбалюк був з нами.